Припиніть же цей геноцид продавців, власники малого бізнесу. Ідея робити з найкращого продавця керівника – це просто безглуздя. Практика показує, що подавляюча більшість класних продавців – це погані керівники, навіть якщо вони дуже хочуть. Це як у футболі. Скільки зіркових футболістів ставали видатними тренерами? Кройф і Зидан – двоє? Ну, можна згадати ще двох-трьох, але на фоні сотень це винятки. Ефективними тренерами, як ефективними керівниками стають не зірки, а стають середняки, які мають особливий набір якостей. Чому ж тоді у малому бізнесі досі живе ця хибна ідея губити найкращих продавців у спробах перетворити їх на нікчемних керівників? Хто зна, самому цікаво, може це спадок совка, може просто баг мислення, що зростати можна лише вертикально, я не знаю. Та рішення, як на мене, наступне. По-перше, навчитись бачити, хто дійсно має потенціал керівника, а хто ні. Мова про особливі якості. Системність, лінь, вимогливість, амбіційність, вміння надихати тощо. Друге, слід показати продавцям, що зростати в компанії можна не лише вертикально, а й в експертності і рівні доходу. Третє, зробити прозорий шлях, як стати керівником та як без драми повернутися на позицію продавця. Тобто спробував, тобі не зайшло, нічого страшного, повертаєшся на позицію продавця і далі зростаєш у рівні кваліфікації і рівні доходу. До речі, приклад такого шляху залишив в описі до відео, подивіться.